Доброго дня усім вам, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу показати вам 10 найефективніших вправ для всього тіла. Якщо ви будете виконувати кожного дня ці 10 вправ, то ви завжди будете тримати своє тіло в гарній фізичній формі. Друзі, тепер українська мова з кожним днем у світі набирає все більше і більше популярності. Тому давайте будемо підтримувати україномовний контент. Підпишіться на мій канал, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. І ви першими будете отримувати сповіщення, коли я буду завантажувати нові відео. Також ви можете розповісти своїм друзям про цей канал або зробити репост в свої соцмережі. А я, як і кожне своє відео, не можу залишити без уваги своїх патронів, які по-всякому підтримують мій канал, завдяки яким я продовжую вести свій канал та ділитися з вами своїм досвідом. Дуже дякую, друзі! Якщо ви вперше на моєму каналі і вам також імпонує те, що я для вас роблю, ви також можете стати спонсором мого каналу. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. Починаємо наш комплекс вправ. Ноги ставимо на ширині плечей, руки тримаємо на поясі. Нахиляємося в одну сторону, тягнемося рукою, стаємо в початкове положення і тягнемося в інший бік. І повертаємося в початкове положення. Починаємо нашу вправу. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Тримаємо ноги на ширині плечей, а руки тримаємо в сторони. І робимо вправу, яка називається вітряк. Повертаємося максимально в одну сторону, робимо вдих і повертаємося в іншу сторону, робимо видих.
Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Починаємо наступну вправу. Підіймаємо руки догори, підіймаємо коліно, опускаємо руки, торкаємось руками під коліном і повертаємося в початкове положення. Догори підіймаємо руки, робимо вдих, опускаємо руки, робимо видих. Починаємо вправу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Будемо зараз плисти вперед, а потім назад. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1. Коли виконуєте вправу, старайтеся максимально рухати плечима для того, щоб була максимальна амплітуда. 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Тримаємо руки за головою і стараємося протилежним ліктем торкнутися протилежного коліна. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, робимо вдих. При цьому, коли робимо вправу, стараємося трохи скрутитися в боці. Підіймаємося, робимо видих, стаємо в початкове положення, робимо вдих. Видих, вдих, видих, Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Ноги тримаємо на ширині плеч, руки на поясі і стараємося рукою максимально потягнутися вперед, вбік. І повертаємось в початкове положення. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, робимо вдих. Видих, вдих, видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Руки тримаємо опущені вниз. Робимо випад ногою назад і підіймаємо руки. Тоді робимо крок і повертаємося в початкове положення. Крок назад. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, робимо видих. Вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Ставимо ноги широко. Початкове положення тримаємо руки вгорі. Присідаємо, нахиляємося вбік і торкаємося лівої ноги. Повертаємося в початкове положення і торкаємося правої ноги.
Вниз вдих, догори видих, вниз вдих, догори видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа буде чимось подібна до попередньої, тільки тепер ми будемо рухатись не зі сторони в сторону, а вперед і назад. Присідаємо, торкаємося підлоги, підіймаємося, повертаємося в бік і протилежну ногу ставимо на носок. Повертаємося, присідаємо, підіймаємося, руки в бік і ногу ставимо протилежну на носок. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Слідкуємо за тим, щоб спина завжди була рівною. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Ну ось така, друзі, у нас сьогодні вийшла руханка. Я впевнений, що вона вам сподобалася. Адже ось зараз я вам просто показав ці 10 вправ. Я вже відчув, як у мене увімкнулося повністю всі м'язи тіла. Ну і наостанок я хочу подякувати вам за перегляд, за те, що переглядаєте мої відео, пишете мені коментарі та ставите мені лайки. Мені дуже приємно. Я всі коментарі читаю та кожному даю відповідь. Ну і наостанок цього відео я хочу побажати кожному своєму підписнику здоров'я, мирного неба над головою, достатку та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!